Ось цей крем-суп з порею та з українською почеревиною, з грибочками ніхто ніколи не замінить. Доброго дня, мої дорогі підписники! Сьогодні ми будемо готувати суп із порея. Ось такі, зараз якраз сезон порея. Використовуємо ми тільки ось оці м'ягенькі частини. І все. Зараз ми добре його промиємо. Так, промиваємо листя порею, а тепер ми начистимо чесничку, давимо. Чесничку, вам скажу, не шкодуємо. Це у нас буде крем-суп. Дивіться, бере, беру я пательню тефалеву. Бачите, щоб тут і піджарити порей, і чесничок, і зразу зварити супчик. Кидаю шматочок масла сюди і оливкової олії. Масло для того слівочне, щоб ну, був смачний супчик, було піджарено дуже смачно. Так, поки гріється у нас масличко, наріжемо чесничок. У нас все свіженьке. Купили на ринку. Ось так покришили. Ось так, уже запах чесничку пішов. Все. Уже пішов тушкуватися наш і наші славнозвісні лопатки силіконові. Так як я користуюся тільки тефаловими каструлями і пательнями, тому лопатки дуже-дуже потрібні. Ось наш наборчик. Бачите? І більше нічого не треба. Достатньо його. І тепер кришимо порей. Отакими кусочками. Передивляємося, якщо добре не промили, промиємо ще.
Ось, підсолимо, дамо перцю і спеції, які ми з вами люблю, любимо. Я люблю всі. Але, мої хороші, я би не була українкою, якщо би я не піджарила ще трішечки почеревини. Ось так, мої любі. Ось так. Ви не уявляєте запах цього порею. А тут у нас почеревина. Тепер до порею додаю, бачите, томатний бульйон. Він у мене просто був. А ви можете використати, який собі бажаєте. І ще покришу одну величезну картоплину у суп, щоб готувалося разом, дрібненько покришу, щоб вона дуже швидко готувалася разом з супом порей. Ось так. Ну, а тим часом, поки це все вариться, ми покришимо, підготуємо уже петрушечки. Ви любите петрушку? Ой, я обожнюю любу зелень, я за любу зелень. Так, петрушечка у нас готова. Дивіться, сам супчик ось вариться до готовності, а почеревина з грибочками ось тут. Тепер за- залили сметанкою і будемо подавати блюдо. І знову, мої хороші, полонник наших силіконових лопаток. Ось наш супчик сюди. Зараз ми балдіємо від нашого супчику. Ну, останнє приготування — це шампіньйони з почеревиною. Ось так виклали. І тепер петрушечки. І ще не забуваємо смачненьку гріночку. Ось так.